Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про китайські авіаносці. Останнім часом багато розмов, багато пишуть, багато говорять про Китай. З одного боку, воно не дивно. Протистояння Китаю зі Сполученими Штатами і взагалі в світі, і саме в Тихому океані, ставлення Китаю до війни в Україні, ставлення Китаю до війни проти Ізраїлю, ну і намагання, ну не намагання, а бажання Китаю повернути в родную гавань Тайвань. І постійні маневри, постійно про це говориться. Ну і от в Україні теж тема Китаю в тренді, скажімо так. Ну і от нещодавно, ну я не знаю, скільки це не зовсім і суттєво і важливо, декілька людей мною дуже поважних, я їх майже постійно, майже регулярно слухаю, блогери, експерти. І от двоє, не разом, окремо, зробили такі заяви, що Китай на сьогоднішній день має п'ять авіаносців, що не є правдою. Ніяких п'яти авіаносців у Китая немає. На сьогоднішній день у Китаї лише два діючих авіаносця і один будується. Зараз він в стадії оснащення, вже були швартові випробування, ну і в наступному році, скоріш за все, він війде в склад діючих. Але, повторююсь, на сьогоднішній день лише два. Ну і от це мене підштовхнуло розказати про авіаносці Китаю. Трошки так відійдемо в історію. В далеких сімдесятих роках двадцятого століття Китай мав амбіції мати авіаносці. Амбіції включали в себе і будівництво у себе авіаносців, і експлуатацію. Почали шукати, де що можна скупити, купити, скопіювати, як вони зазвичай роблять з усім, скопіювати і створити це копію у себе. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Китай купив у Австралії списаний на металобрухт авіаносець Мельбурн. А ще до Мельбурна він був, він з класу Маджестік, британський авіаносець. Перед продажем його австралійці зняли з нього всю електроніку, двигуни, заварили кермо, щоб, ну, щоб не мож-, не можна було, було якось його використовувати.
І китайці мали його, обіцяли його порізати на металобрухт. Ну, але притягнувши до себе, до себе в Китай, вони якось так не поспішали це робити. Звичайно, почали його досліджувати. Знайшли там багато чого цікавого, того, на що австралійці не звернули увагу і вважали, що це, це нікому не потрібно. Тим більш Китай тоді ще офіційно не заявляв про свої намагання будувати авіаносці. Саме цінне для китайців там залишилось, австралійці його не зняли, парові, парові катапульти для злету літаків. Ну і оце, це було знято. Познімали дещо інше, що їх цікавило. Щось вирізали з цього Мельбурна, щось скопіювали, взяли за основу і створили свій тренажер для тренувань майбутніх пілотів авіаносців своїх. Потім, трохи пізніше, Китай придбав два авіаносця, де-факто авіаносця, офіційно важкі авіанесучі крейсери у Совєтського Союзу, Київ і Мінськ. Теж в договорі було, що китайці обіцяють їх порізати на металобрухт. Вони так і купували по, і по ціні металобрухту, і, ну, і обіцяли так і порізати. Але не поспішали цього робити і не порізали. Зробили з них такі отельно-торгівельно-розважальні комплекси. Я не пам'ятаю, чи Мінськ і парк зробили спеціально під цей авіаносець, чи під Київ. Ну, один, коротше, отельно-розважальний, а інший отакий ще й з парком. Ну, але це не має значення, хто там з парком, а хто просто. Звичайно, перед тим, як поставити їх туди, вони були по максимуму скопійовані. Знято все було, що, що цікавило китайців і майбутніх розробників, і будівників своїх майбутніх авіаносців. Потім була купівля у України вже більшого авіаносця «Варяг», який досить, досить проблемно добирався до Китаю. Туреччина його довго не пропускала через протоки Босфор. До речі, у мене про це, як Україна продавала і як він рухався до Китаю, є окреме відео. Під цим відео я викладу посилання, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Так от, оцей екс-Варяг, він був в дуже такому занедбаному іржавому стані. Це був перший авіаносець, офіційний перший авіаносець Китаю. Модернізований, відновлений, перероблений, ну, але офіційно перший. Другий був вже збудований в Китаї на базі оцього Варяга. А третій, який зараз оце будується, за основу були взяті оці два попередніх, ну, але китайці говорять, що це повністю їхня китайська розробка, і от отака. Ну і повторюю, що на цей час Китай має лише два діючих і один добудовується. Військові експерти прогнозують, що до, до тридцятих років Китай може мати п'ять-шість авіаносців. Може, ті, хто говорив про п'ять, може, якось так не дочули, що, що це буде аж, аж в тридцятих роках. Або порахували, бо була така цифра, що, ну, повідомлення, що Китай купив три авіаносця у Совєтського Союзу, ну, два у Совєтського Союзу і один в Україні. Тобто хтось посчитав, що два діючих плюс три оці куплені, і того п'ять. Ну, може, це моє припущення, я не знаю. Але от так, як воно є. Так от, перший їхній офіційний авіаносець Ляонін з бортовим номером шістнадцять, оце колишній Варяг. Будувався він в Миколаєві, закладений був ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, спущений на воду в вісімдесят восьмому. На момент розпаду Совка його готовність була, як стверджують будівельники, суднобудівельники, шістдесят вісім відсотків. Ну, але потім він стояв і ржавів. І коли вже дійшов ход до купівлі, експерти теж ну, бачили, не бачили в ньому перспективи і говорили, що він такий, що не можна його відновити і використовувати як бойовий корабель. Китай теж, купуючи цей корабель, говорив, що це буде розважальний центр. З покупкою там взагалі історія така, мутна історія. Начебто купували для Макао, як казино, казино, розважальний центр, створили фіктивну фірму, яка при перевірках не було ні офіса, ні телефонів, нічого. Тобто все було абсолютно так, кажучи вже не українською, туфтове. Ну і отак от якось так все одно пройшло, як хтось там розповідав потім з китайських тих діячів, які всім цим займались, що в Україні там і, ну, як кажуть в народі, китайці не так, але як, як тут у нас кажуть, що і поляни накривали, і там і поїли, і, і корупція там, і все. Китайці про це, про це говорять, що лише заради от таких от моментів удалось, вдалось викупити оцей корабель. Ну, але, я ж кажу, потім проблеми з доставкою до Китаю, ну і ніхто його ніяким розважальним центром робити не збирався. Ну і от після того, як він дістався Китаю, його поставили, а було, да, я забув про це сказати, це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І офіційно китайці заплатили двадцять мільйонів на, був офіційно оголошений аукціон, і от за двадцять мільйонів доларів китайці придбали цей авіаносець. Ну і був з проблемами, як я кажу, доставлений до Китаю, і в червні дві тисячі п'ятого року його притягли в Далянь і поставили в док. Ну і почалось його будівництво. Нічого офіційно не об'являли, як, що, що з цього буде. І лише восьмого червня дві тисячі одинадцятого року якийсь там їхній генерал, прізвище тут я і не запам'ятав і не має це значення, вперше публічно визнав, що йде переобладнання корабля. А в тому ж одинадцятому році, двадцять сьомого липня, вже їхнє Міністерство оборони оголосило про переобладнання судна, але для чого? Для наукових досліджень, експериментів і навчання. Отак от. Хоча включений в склад військово-морського флоту цей корабель був ще в дві тисячі другому році, а лише в одинадцятому вони зізнались про це. Перші морські випробування відбулись десятого серпня того ж дві тисячі одинадцятого року. Введений в експлуатацію двадцять п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року. До і введений в дію він був дійсно як навчальний. І до дві тисячі вісімнадцятого року він так і, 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 ну, і не вважався, а він був дійсно навчальним, а потім пройшов модернізацію і наприкінці вісімнадцятого року це все закінчилося, і вже з дев'ятнадцятого, з дві тисячі дев'ятнадцятого він став виконувати бойову роль.
Ну, не буду там метри і перераховувати, вони плюс-мінус не дуже суттєво. Цей корабель несе на собі, може нести до сорока літальних апаратів, двадцять чотири літака-винищувача і решта гелікоптери. Двигуни: парова турбіна сто шістдесят мегаватт. Ну і з цифрами, мабуть, мабуть, отак, мабуть, і вистачить. Другий авіаносець, який, як я вже кажу, на базі скопійованого цього варяга побудований, але побудований вже перший авіаносець, який побудований в Китаї. Шаньдун називається, бортовий номер сімнадцять, будувався теж в Даляні, закладений в березні тринадцятого року, а зданий в експлуатацію в сімнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він трошки більший за попередній, але все одно трошки, і по літаках теж на чотири одиниці у нього більше, до сорока чотирьох літальних апаратів. тридцять два літаки і дванадцять гелікоптерів. Перші ходові випробування в травні дві тисячі вісімнадцятого, а остаточно увійшов в склад діючих, як я кажу, вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вже в дві тисячі двадцять третьому, тобто в цьому році, в квітні місяці, він приймав участь в військово-морських навчаннях, погрожуючи Тайваню. Ну і третій авіаносець Фуцзянь, названий всі і, і, і попередній, і попередні обидва названі на честь китайських провінцій. А от саме третій цей Фуцзянь, це провінція якраз розташована навпроти Тайваню, через Тайванську протоку. І оцей третій, він більший, багато чого засекреченого. Офіційно навіть невідомо, коли він був закладений. Є інформація, що в березні п'ятнадцятого року, інша інформація, що в лютому дві тисячі шістнадцятого. Ну, але спущене на воду, про це вже офіційно і це відомо, сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. І будівництво вже не в Даляні, там, де ті попередні два, а в Шанхаї.
З квітня цього двадцять третього року почались швартові випробування. Ну і зараз теж йдуть різного штибу випробування. І з початку наступного двадцять четвертого року він вже піде на ходові випробування. На ньому вже встановлена проблема була з що він і довго будувався, і ну, відносно довго, відносно тих попередніх, що у нього вже буде, як на американських атомних авіаносцях, електромагнітна катапульта для запуска літаків. З цим у Китая були проблеми. Намагались вони і різними шпигунськими моментами отримати про це інформацію і якось так щось вкрасти. Ну, але не вийшло, щось, щось таке зробили своє. Знов таки, за водотонажністю він більший, ніж ті попередні, але не суттєво, лише на десять метрів, ну приблизно він довший і на два метри ширший. Отака картина по китайським авіаносцям. Є у них в планах наступний четвертий свій авіаносець, вони планують, поки що йде розробка, поки що будівництво не почалось, хоча в деяких інформа... в деяких джерелах була інформація, що вже будується, але я не знайшов такого надійного джерела, якому можна довіряти, що дійсно будівництво вже йде. Ну, але режим секретності зберігається. Так от, той четвертий авіаносець, скоріш за все, скажімо так, обережно, може бути вже з ядерною енергетичною установкою. Отака картина по китайським авіаносцям. Повторююсь на закінчення. В наявності два, один добудовується, ну, там до середини чи до кінця наступного року буде три. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!